Тихо! Суд іде!
Сьогодні ми розглянемо справи про дискримінацію.
Пані суддя, шановна Зебра відмовляється брати мене на роботу, тому що у мене дитинка.
Пані Зебро, а ви що скажете з цього приводу? М?
Мені потрібні продуктивні працівники, а ця буде носитися зі своєю дитиною, як з писаною торбою.
У нас дискримінація за сімейним положенням та статтю заборонена. І це без виключень, пані Зебро. Позов задовольнити.
Дуже вам дякую.
Ну що ви, ми ж не люди якісь. Ми протидіємо дискримінації. <laughs> А ви?